Слава Ісусу Христу, навіки слава Богові. Христос народився, славімо Його. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, сьогодні маємо прекрасне свято Пожертвування Ісуса в храмі, Стрітення Господнє. І сьогодні останній день, коли ми колядуємо, коли маємо ще вертеп, тому що вже від завтрашнього дня в традиції церкви, в традиції костьолу ми вже перестаємо колядувати, вже розбираємо вертепи, шопки, віфлеємки і готуємося до наступних періодів літургійних, ще через звичайний час літургійний приготовлюємося вже до Великого посту і також Пасхи. І тому теж сьогодні ще в цей такий настрій різдвяний хочемо вас привітати з цим прекрасним святом і побажати, щоб ви завжди могли насправді відчувати цю Божу присутність в своєму житті, де дитятко Ісус приходить, щоб бути разом з нами, як його ангел назвав Еммануїлом, Бог з нами. Тому теж передаємо вам вітання з нашої домівки, від мене, від матусі. У нас вертеп ще є, так що запрошуємо і колядуємо, і прославляємо Бога. І від дитятка Ісус вам прекрасне, гарні привітання, також від Матінки Божої, Святого Йосифа. Нехай добрий Господь Бог щедро вас благословляє в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Що там, хтось дзвонив?